Мене звуть Олена, я керівниця громадської організації «Вартові світла». Наша організація створена фахівцями АТ НАЕК «Енергоатом» з метою допомагати військовим наближати нашу перемогу.
Сьогодні до складу організації входить вісімнадцять членів. Щомісяця більше тисячі людей сплачують внески, завдяки яким ми можемо щодня надавати допомогу на фронті тим, хто її потребує. За час діяльності «Вартових світла» нам вдалося закупити та передати на передову десять транспортних засобів, більше ста п'ятдесяти квадрокоптерів та дронів різної модифікації, близько п'ятдесяти систем радіоелектронної боротьби, понад триста одиниць комп'ютерної техніки та ще сотні рацій, захисного спорядження, автомобільних шин, генераторів, запчастин та багато іншого. З моменту початку діяльності в листопаді дві тисячі двадцять третього року було опрацьовано близько ста заявок військових частин та окремих військовослужбовців. Більше п'ятдесяти військових частин отримали допомогу. Сотням військових, з яких багато працівників «Енергоатома» та членів їх родин, «Вартові світла» змогли передати найнеобхідніше, що потрібно для ефективного знищення ворога та збереження життя наших захисників. Активно надається допомога пораненим. Спільними зусиллями за підтримки керівництва НАЕК «Енергоатом» сотні військових з фронту направляються на реабілітацію та лікування у кращі заклади країни. Станом на зараз таку допомогу вже отримали двісті вісімдесят три військових, сімдесят чотири перебувають на лікуванні. Ще один проходить лікування в Німеччині.
Якщо ви або ваш родич на фронті і потребуєте допомоги, звертайтеся до нас, ми обов'язково її надамо. Якщо ви в тилу і у вас є бажання приєднатися до спільної справи, запрошуємо вас стати вартовим світла. І разом ми обов'язково переможемо ворога.